Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати курячий рулет під назвою «Мозаїка». Беремо курку вагою до двох кілограмів, у мене трішки завелика, і знімаємо шкіру. Далі зрізаємо два філе і нарізаємо як на відбивні. Солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції і відбиваємо. Решту м'яса з курки зрізаємо і нарізаємо невеликими шматочками. Солимо і відставляємо в сторону. Далі готуємо таку намазку. Беремо три яйця, додаємо дві столові ложки сметани, сто п'ятдесят грам твердого сиру, три зубчики часнику, кріп та приправа для курки або будь-яку іншу, якій ви надаєте перевагу. Перемішуємо це все і відставляємо в сторону. Беремо нашу шкіру, розстеляємо її зовнішньою стороною до стола, внутрішньою до нас, і викладаємо наші відбивні. Один шар розклали, далі змазуємо нашою намазкою. Викладаємо другий шар відбивних, які залишились, і знову змазуємо намазкою. Наші шматочки м'яса, які залишились, об'єднуємо з рештою намазки і викладаємо поверх відбивних. Це буде наша серединка. І починаємо змотувати наш рулет докупи. Оскільки курка в мене велика і змотати її мені буде дуже важко, я спочатку шкіру скріпляю ниткою, а вже потім скріпляю по довжині у вигляді шиночки. Запихаю у рукав і випікаю до тих пір, поки скоринка не стане золотистого кольору. В моїй духовці для цього знадобилося одну годину двадцять хвилин. І ось такий результат. Чекаємо, поки рулет остигне, і нарізаємо. Ось така краса у нас получилася. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі! Па-па!